Вон дивіться, просто яка красота, дивіться. І дивіться, видно все, кожний бугорок видно, дивіться. Кожний пагорб. Кожну її извилину видно. Так, велик на місці, хай стоїть. Клас. Я пам'ятаю, був весною тут, тут все було зарошено. Тобто тут така трава невеличка була, але отакого видно от не було. А зараз, бачите, трава трошки підсохла. Видно, тут горіла місцевість, видно, трошки підгорівша ця територія. Хтось тут був робив підпал.